Глядачі, перемагаємо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Криму в районі селища Кача повідомляють про роботу ППО. Місцеві жителі повідомляють, що є влучання по військовій частині та військовому аеродрому, спалахнули пожежі, у військових паніка. Також є інформація про пуски дронів-мопедів із Криму одразу після вибухів Качі. Напрямок польоту північний, є інформація про роботу ППО в Одесі. За інформацією ЗМІ, дрони, які атакували Білу Церкву, йшли вздовж одеської траси, маскуючи шум двигунів під автомобільні. Не виключено, що орки використовуватимуть той самий маршрут і надалі. У Кремлі заявили, що в тимчасово окупованому Криму планують посилити безпеку транспортної інфраструктури, якій нібито загрожує діяльність, у тому числі спецслужб України. А охорону об'єктів транспортного комплексу не слід довіряти неуповноваженим особам. Як би там не було, як курили в недозволеному місці, так і продовжують. Сам півострів Крим був мілітаризований ще Радянським Союзом. Всього в Криму налічується 13 аеродромів та злітно-посадкових смуг. Про це розповів військовий експерт Олег Жданов. За його словами, аеродроми і ЗПС знаходяться в населених пунктах Багерово, Веселе, Гвардійське, Джанкой, Донузлав, Євпаторія, Заводське, Карагоз, Кача, Кіровське, Жовтневе, Радянське та Херсонес. СРСР не залишав сталінської ідеї світового панування і завоювання територій до Ла-Маншу. У разі війни з НАТО розглядалося питання виходу на Атлантику із захопленням проток Босфор та Гібралтар. Для їх утримання планували використовувати Чорноморський флот. ЗПС планували використовувати як аеродроми до заправки для різних видів авіації, пояснив експерт. При цьому він зазначив, що в районі Гвардійського знаходиться дослідницький центр, де проходили льотні випробування нових літаків. А на мисі Чауда розташований 31-й навчальний центр Чорноморського флоту РФ. Він призначався для випробування ракет. Всього в Криму мало бути три радіолокаційні станції: мис Чауда в районі Феодосії та ще одна в акваторії Чорного моря. Вони повинні були допомогти у випробуваннях ракет на точність. В акваторії Чорного моря станцію так і не побудували. Зараз є одна РЛС в районі Феодосії, за допомогою якої контролюють, щоб ракети не вилітали за зону цілей на момент навчань, підсумував Жданов. Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк спрогнозував, коли і як окупований Крим може повернутися під контроль України. Про це він розповів в інтерв'ю УНІАН. Я не сумніваюся, що Крим буде наш, але тут є питання термінів. Все залежить від двох параметрів. Це зброя і падіння одного з двох основних міст, які спровокували. Донецьк і Луганськ є символами варварської цивілізації. Більш кримінальних анклавів придумати в наш час не можна. Я, до речі, максимальний прихильник того, що ми повинні максимально швидко зайти саме в Донецьк.
Донецьк і Луганськ. Ці два міста повинні впасти, це символічно, і після цього не тільки фінал війни швидко буде зрозумілий, але і обвалення політичної системи в Росії відбудеться, сказав радник. Подоляк вважає, що питання реінтеграції не є важким. Ви зараз хочете повернутися в парадигму 2014 року з тим, що потрібно бути акуратно, що люди там під впливом пропаганди перебували. Я вважаю, що суб'єкти, які надзвичайно активно підтримували російську окупацію, служили в лавах російських окупаційних військ або в окупаційній адміністрації, повинні отримати максимальні терміни за зраду своєї країни, показово. Друга група населення – це ті, які, от якщо наші хлопці зайшли, звільнили територію і на них хтось косо подивився. Подивився, бо вважає, що він тут нормально вкрав у когось власності і жив. Він не працював в окупаційній адміністрації, але він дуже добре ставився до Росії. Як тільки ми ці погляди побачили, можна провести певну роботу і попросити їх виїхати жити в Російську Федерацію. В цей щасливий простір, де всі живуть у злиднях, без газу і так далі. І нехай там живуть, сказав він. До зустрічі, глядачі, перемагаємо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.